Вітаю! Мене звати Вікторія Спащенко і поговоримо сьогодні про емоційне вигорання. Тож ми починаємо. Психологічні особливості емоційного вигорання під час війни мають специфічний характер, оскільки пов'язані з екстремальними умовами, тривалим стресом та переживаннями травматичних подій. Розглянемо ключові особливості. Перше – це емоційний аспект, постійне емоційне напруження, високий рівень тривожності через небезпеку для життя, переживання за себе та близьких, емоційна виснаженість, втрата здатності співпереживати, байдужість до оточуючих та подій, коливання емоційні від апатії до раптових спалахів, гніву або відчаю. Друге – це когнітивний аспект, дефіцит концентрації, ускладнення в прийнятті рішень, порушення пам'яті через перевантаження, негативне мислення, тенденція до песимізму, відчуття безнадії та переконаність у неможливості змін, дезорієнтація, втрата почуття часу та простору через хаотичність подій. Третє – це фізіологічний аспект, постійне відчуття втоми та виснаження, порушення сну, безсоння або надмірна сонливість, соматичні прояви, біль у тілі, головний біль, зниження імунітету. Четверте – це поведінковий аспект, уникання, відмова від спілкування або виконання звичних обов'язків, деструктивна поведінка, надмірне вживання алкоголю, тютюну чи інших речовин для зняття стресу, інертність, зниження продуктивності, небажання брати на себе відповідальність. П'яте – соціальний аспект, розрив соціальних зв'язків, відчуження від родини та друзів через емоційну виснаженість, зниження рівня взаємодії, втрата інтересу до громадських справ або роботи у волонтерських групах. Шосте. Особливості, пов'язані з війною, посттравматичний стрес, поєднання вигорання з наслідками травматичних подій, відсутність можливості відновлення, неможливість знайти безпечне місце для емоційного та фізичного перезавантаження, затяжний характер, тривалість війни посилює симптоми та ускладнює вихід із вигорання, колективний аспект, почуття провини перед тими, хто перебуває в гірших умовах, наприклад, військові або переселенці. Сьоме. Психологічні наслідки, хронічний стрес, ризики переходу в соматичні захворювання, депресивні стани, підвищення вразливість до депресії, руйнування особистості, втрата сенсу життя, мотивації та життєвої енергії. Емоційне вигорання під час війни вимагає особливої уваги, оскільки поєднується з травматичним досвідом і соціальними втратами. Важливим є як індивідуальна підтримка, так і створення системної допомоги для різних груп населення, зокрема військових, волонтерів і цивільних осіб.
Для подолання емоційного вигорання існує низка психологічних технік, які направлені на стабілізацію емоційного стану, відновлення внутрішніх ресурсів та профілактику повторних проявів. Нижче наведено найефективніші з них. Перше – це техніки саморегуляції, дихальні вправи, квадратне дихання, вдих на 4 рахунки, затримка дихання на 4, видих на 4 і знов затримка на 4. Далі це глибоке діафрагмальне дихання, повільний вдих животом і тривалий видих. Техніка заземлення, зосередження на тут і зараз за допомогою 5 відчуттів. Назвати 5 предметів, які ви бачите. Потім 4, які чуєте, 3, яких можете торкнутися, 2, які відчуваєте запахом, і 1, що відчуваєте на смак. Прогресивна м'язова релаксація, поетапне напруження та розслаблення м'язів від голови до ніг. Друге – це когнітивні техніки, переформулювання думок, виявлення негативних думок, наприклад, «я нічого не встигаю», та їх заміна на більш реалістичний «я роблю стільки, скільки можу в даній ситуації». Ведення щоденника, щоденний запис емоцій та подій, які їх викликали, для кращого розуміння причин вигорання. Вправа контроль кола, розподіл проблеми на ті, які можна контролювати, і ті, які поза вашим впливом. Сфокусуйтеся на першій групі. Третє. Емоційна підтримка. Візуалізація позитивних образів. Уявіть місце або ситуацію, де ви відчули спокій і щастя. Зануртесь у ці відчуття. Робота з почуттями. Малювання або написання листа, щоб виразити свої емоції. Далі це техніка «Безпечне місце». Уявіть у деталях місце, яке дає вам відчуття безпеки. Колір, запах, звуки. І звертайтесь до цього образу в моменти тривоги. Четверте – це тілесно орієнтовані техніки, фізична активність. Легкі вправи, як йога, пілатес чи прогулянки, біг для розслаблення напруги. Танцювальна рухова терапія, вираження емоцій через рухи під музику. П'яте. Орієнтація часу та ресурсів. Метод «три пріоритети». Щодня визначайте 3 найважливіші справи, які треба зробити. Інші завдання можуть почекати. Розбиття задач. Великі завдання діліть на маленькі кроки, що зменшить відчуття перевантаження. Вправа тайм-аут. Регулярно робіть короткі перерви навіть у напружені дні. Шоста. Соціальна підтримка. Спілкування. Діалог з близькими або друзями, які вас підтримують. Групова терапія. Обговорення свого стану з людьми, які перебувають у схожій ситуації, наприклад, у кризових групах.
Сьоме. Техніки профілактики емоційного вигорання. Баланс, робота, відпочинок. Виділяйте час на діяльність, яка приносить задоволення: хобі, природа, творчість, практика вдячності. Щодня записуйте три речі, за які ви вдячні, навіть найменші позитивні моменти. Техніка міні-ритуали. Створіть маленькі традиції для себе. Наприклад, ранкова кава з улюбленою книгою. Так коли ж звертатись до фахівця? Тоді, якщо техніки самодопомоги не дають результату або симптоми вигорання погіршуються, важливо звернутися до психолога чи психотерапевта. Емоційне вигорання під час війни є природною реакцією на хронічний стрес, але воно вимагає уваги та втручання. Важливо створити умови для емоційної підтримки та навчитися справлятися з напругою, щоб уникнути довготривалих наслідків. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бережіть себе та своїх близьких.